Короче, їздили сьогодні. Зараз їдемо в джоб-центр, їздили на джоб-центр, визивали нас по питанню тому, що ми зараз не ходимо в школу, якби на больничному. Ну,
Направляйтесь на юго-восток.
Ну,
Затем поверните направо.
Коли ми вчилися і були А2-2, я половину пропустив по хворобі.
Через 150 метров поверните направо.
Мені позвонили, Позвонили з школи, з головного офісу і сказали, ну, щоб я переніс учобу, зайнявся своїм здоров'ям. Так само і дружина. Дуже і були компресіонні, Назначили компресіонні чулки, але один врач назначив компресіонні чулки, але другий врач відмінив їх, тому що в неї відкриваються рани від них, і назначив операцію.
Поверните направо.
В общем, ми хворіли, хворіли, вирішили поки підтягнути здоров'я, підлікуватися і тоді продовжити навчання. І нас визвали по цьому питанню в джоб-центр, щоб знати, що ми робимо.
Метров поверните налево.
Я підготував всі документи по собі, по дружині, скільки ми хворіли, що плануємо далі робити, там всі виписки з операціями, дружині три операції потрібно. Мені ще попав до лора, у мене там стара, ну, вухо, короче, лопнута перепонка барабанна, і постійно тече гной, болить вухо. І теж назначили операцію. Ну, нормально, нічого, так, з'їздили добре. Був перекладач, дали нам перекладача. І сказали, ну, я привіз справки, скільки хворів, туди-сюди. Вони зробили копії. Кажуть, а ще маєте от після такого-то числа справки? Кажу, та немає. Бо якби в школу не ходимо, то вже й не беру. Каже, ви стоїте на джоб-центрі, значить, повинні брати справки. Я кажу, окей, нема питань.
Через 300 метров на перекрестке с круговым движением Сверните на первый выезд.
По лікарям. По лікарям постійно їздимо, ну, справки взяти нема питань. О. Так, це тут? Ні, далі. <clears throat> Кажу, справку взяти нема питань. О, поговорив трошки, перекладач вийшла. Трошки по-німецьки поговорили з дружиною, з нею. Каже, ми хочемо вчитися далі, але зараз поки що, ну, тимчасово поправимо здоров'я, а тоді будемо вчитися. В общем, з'їздили нормально в джоб-центр, добре поговорили. Нам сподобалось. Сказали через кожні 6 неділь, щоб звітувати перед джоб-центром, що ми робимо, висилати справки.
А нам завтра <laughs> треба їхати по дружині МРТ робити з 13 числа, підготовка до операції, перед операцією на розмову. В общем, маємо чим займатися. Мені на вересень. Мені на вересень з цим, з вухом. В общем, роботи хватає. Зараз їдемо додому з Бюдінгена, покажемо трошечки дорогу, ці гарні місця, через які ми будемо проїжджати. Так що залишайтесь з нами. Так, дружині зараз на руку мають робити операцію. В неї була гігрома десь роки 3-4 назад її робили в Україні. І зараз в неї вона якби не воспалилась, а рецидив пішов, як нам об'яснили. Робили МРТ, але завтра треба їхати. Сказали ще одне МРТ зробити, бо цей. А ну, все, можеш так зробити. Тепер, бо сказали МРТ зробити, там якусь жидкость будуть вводити в руку, в вену. І кажуть, так лучше буде видно, що там є. Ну, про всі свої ці ми будемо вас, людей, які слідкують за нами, яким цікава наша доля, ми будемо знімати відео. Просто що ми коли мало знімали, мало показували про себе, бо сильно були зайняті зі школою, плюс я і дружина багато хворіли, багато це часу займало. І не було, плюс школа, плюс мати, теж стара пенсіонерка, 76 років. І вона теж по лікарям, і на це все не хватало часу. Зараз ми трошки, якби, трошки освободилися, школа у нас багато займала часу. Зараз трохи час вивільнився. Так що слідкуйте, буде цікаво. Наша історія, як ми рухаємось. Вже за рік часу, трошки більше, вже є великі переміни в нашому лікуванні. Можете глянути, от покажу спеціально. Правда, мало фотографій є, які ми сюди приїхали, яка була дружина, який був я. Теж в Україні не мав часу приділити собі уваги. Підлікуватися, постійно з температурою, постійно на тому полі, на городі був, на клубніки, таблеток зап'єшся і на роботу. Слава Богу, тут зовсім по-другому. Тут навіть з температурою, навіть в школу не йдеш, а на больничному все. Ну, В общем, будемо знімати, буде час. Буде цікаво, наблюдайте з нами. А зараз дивіться нашу дорогу, ці місця красиві, які ми будемо проїжджати. Класні місця. Постараюсь залишити через города, які ми будемо проїжджати, через всякі достопримечательності. Все буду знімати.
Через 600 метров на перекрестке с круговым движением сверните на первый выезд.
От так ми з'їздили. Ну, мені сподобалось, так? Да? Особливо
Добре, як говорили.
Поговорили з этим Фрідберг 29. З Бератора нам поміняли. То трохи поговорили. А ще що сподобалось?
Да, гарно, вона бачить, що ми стараємося, що ми учимося, і виходять нам назустріч.
Вона запитала, чи будемо ми далі продовжувати вчитись. Кажу, звісно, будемо, звісно, хочемо. Трошки розказав те, що знаю, пообщався. Вона каже: «Молодець, класно говориш». Кажу: «Та ні, ein bisschen, ein bisschen». Каже: «Ну, понімаєш краще». Кажу: «Да, понімаю краще, але без перекладача все одно не справилися». Ну, те, що вона об'ясняла без перекладача, каже, що кожні 6 неділь ви повинні звітувати, так як знаходитесь на Джоб Центрі, повинні кожні 6 неділь звітувати перед джоб-центром, що ви робите, там, або від врача справку, або що ви хворієте, або що ви не можете ходити. Кажу: «Окей, це не проблема». Кажу: «Ich verstehe. Я понимаю». Тут недалеко, всього 25 кілометрів до нас звідси. Без машини тут ніяк. А ще краще дві машини. Щоб дружина не була прив'язана до мене. Бо буває
два терміни, Один день.
два терміни в один день. І не співаєш, розірватися не можеш. Приходиться когось просити. Бач, фотоапарат стоїть. От таке от кругле стоїть, от таке во.
Да,
вона фотографірує, якщо перевищаєш скорость, фотографірує цього.
І тобі приходять
вже додому. Пару раз мене попав.
Да. Щоб платив.
А теж в Бюдіні, зараз ми вже виїхали звідти, раз мене в Бюдіні сфотографувало. І раз там, в Бад Зульцхаузені. Там можна було їхати 7 кілометрів, а я їхав 22.
Так що живеш, тоді входиш в курс.
Да, і це щастя мені обійшлось 55 євро.
Ого.
Да.
Трохи
листи, є. Письмо прийшло мені. Ці письма я залишу собі на пам'ять.
На пам'ять залишив, да, щоб більш такого не робити.
Да. Тепер мусиш контролювати. Дивишся, скільки можна їхати, щоб не перевищувати швидкість. Правда, не завжди встигаєш замітити. Ще й на кожному кроці. А, навіть ще ж у нас в Боденсхаузені, де я попався, там ніколи не стояло той фотоапарат, а там такий переносний, не стаціонарний, а переносний. І ще його поставили, буває, час від часу. Ну, слава Богу, що ми там не живемо. А це було весною, тоді якийсь рейд був. Вони по всій Германії ставили ці штуки. Нам десь треба заїхати на цю, як я, бач, забувся глянути, по чому бензин. Заправитись треба. <clears throat> О, бачиш, опять стоїть оця штука.
Угу.
З лівої сторони. Я тут звідти фотографірую. Що ж це за город? Треба <clears throat> запомнити. Місцями є стаціонарний, це стаціонарний стоїть, а місцями є такі, що вони приїжджають, ставлять, де не стоїть. А тут 50 їхати, бачиш, розганятися можна, я вже на пределі. Вон коні пасуться, якісь дачі тут стоять. Так, 50, бачиш, більше не можна. Все, тут 600. Погано, трохи погода спортилася. В Україні, я чув, зараз до 30, а тут у нас 22. Не позагараєш, не покупаєшся. Дійсно таке озеро хороше. В минулому році то ми ціле літо ходили в басейн купатися. Ну, в басейні як в басейні? В басейні теж як сельодки наб'ється. З дружиною пішли, а що ти чагарники якісь знімаєш? З дружиною пішли, хтось там нирнув і ногою в живіт стукнув. Ну, в общем, не дуже добре, нема де поплавати. На озері собі заплив на середину. Ніхто не мішає. Собі купаєшся. Ось ти хоч знімаєш? Там красний йде? Считає там, так?
Да, да.
Секунди бігуть. Ось серпантини, бачиш які. Зараз от заїжджаємо, будемо заїжджати в якесь містечко. Я
Через 400 метров поверните налево.
Ну, глянемо, що це таке у нас. Фрідберг. О, я теж не встиг прочитати. О, така машина, як у Кріса. От Кріс Поїхав з дружиною.
Поверните налево.
Така машина, як у Кріса, жовта. Сюди, да?
Не знаю, що це за городок. Так, Русь, може, замітиш цю, як її, заправку, то скажеш мені, добре?
Окей.
Бо я за дорогу це чекаєш. Вже їду на пределі.
Ще будеш говорити?
А?
Чи вже все?
Ну, подожди, поки знімається. Поки з ним проїжджаємо хороші міста. Я просто потім виріжу, якщо що. Цей. Чи ти вже надоїло тобі?
Не то, що надоїло. То не надоїло. Ой, дивися, осторожно їдь.
Що я?
Ота штука, яка знімає Скорость.
Де?
Я де, де? там Була.
А, во. Бач, добре, що я вже розігнався був.
Ну, я поняла. І ось ще одна. От така труба, типу.
Я вже розігнався був, бач.
Тут і тут.
А ось зараз от 30 закінчується, бач.
Ага.
Зараз я їду на пределі, показую, 32 вже. Тут 50 можна вже. Бачиш, як тут ловлять. Десь чуть прогавив, все, і по карману б'є.
Надо везде Пильнувати, так, скрізь.
Скрізь бодрствувати, да?
Да.
Скрізь бодрствувати треба.
Прогавив і штраф прийшов. Так що прогавив і получив. Буває і так.
Открылся, получил, открылся. Как в боксе.
Да.
Як в боксе. І тут не так, як в Україні, тут село від села рядом. От тільки приїхали, виїхали, от вже справа друге острови, кажеться, як замок, да, якийсь?
Ну.
А там зліва теж опять якийсь без...
Рівненька дорога, Їдеш вообще.
О, диви. Дорога вообще радує.
Ну.
Бачиш, розганятися не можна, бачиш, а тільки з гори з'їжджаємо і...
Через 600 метров поверните направо. Поверните направо.
Гіссен 41, Шоттен 21, Ніда 7 кілометрів.
Чудики ти.
А, усі чудики. Анна. Короче, це коли женяться, ставлять таких штуковинів.
Да, да, вот такі чудики. Хотіла так быстренько.
Сфотографуватись біля таких, да?
Ну.
Анна і ще хтось жениться. А, були в Гіссені, короче, кажу, в Гіссені. У Фрібургу сьогодні. Що воно стало? Нема, нічого не світиться. Були у Фрібургу і біля замка фоткалися.
І вийшла якась з кафе, вийшла якась жіночка, дівчина, жіночка. І цей, ну і по-німецьки каже: «Foto machen», каже, ну, типу, давайте я вас сфотографірую. Ну, ми понімати то понімаємо, а от говорити погано ще. Я кажу: «Окей», дав телефон, щоб сфотографували нас. О, вона каже: «На якій мові ви говорите?» Я кажу: «Українська, руська». Каже: «Я також». <laughs> Кажу: «А ви звідки?» Каже: «З України, з Харкова». А, ясно. Кажу: «А скільки тут?» Каже: «3 роки вже. Вже працює в кафе ось офіціантом». Молодець дівчина. Вже, ну, пішла на свої хліба. І вже не треба отчитуватись перед джоб-центром постійно. А там сказали, кожних 6 неділь отчитуватись. Хочеш поїхати десь в отпуск, треба отчитуватись. За кожний крок, короче. Ну що зробиш? Ну, вони платять. Вони платять гроші, вони мають право на це. Не хочеш, щоб тебе дергали, іди працюй. Я би з удовольствием, але ж, ну, робота якісь тут 2 кілометри. Я би з удовольствием пішов працювати, аби якби здоров'я було. А так що, якщо навіть учитись не можеш, не то що працювати. Більше пропускаєш, чим учишся. І це все на самотёк пустили, і на це все дали мені місяць. І що? І дали мені 30 град. Ну, це взагалі не пройшло. Ну, правда, якщо працюють, то можна прирівнювали до важкої інвалідності. О, якщо працюю. Так ні. І зараз, поки в мене є час, буду займатися, я під свій контроль візьму це питання, буду займатися встановленням інвалідності, але вже прийду до врача і скажу: мені так і так, треба оце, це, це мені треба пройти для встановлення та підтвердження інвалідності. Тобто вже прийду, буду підготовлений другий раз. І все під контролем, проконтролюю сам. Самостійно. Якось так. Вже, напевно, ми під'їжджаємо.
Через 600 метров поверните направо.
Да. Це вже останній поворот мій, який заїжджає в наше село. Можеш виключати.
Все, приїхали.
Поверните направо.
Хорошо. Все, пока-пока.